Батько 9-річної Валерії, яку декілька місяців тому вбили в Німеччині, сьогодні вийшов на зв'язок та повідомив, що виграв перший суд. Тепер він має змогу бачитися з молодшою донькою.
Дуже давно не виходив на зв'язок, якось не до того було. Перше, що хочу поділитися, це перша невелика перемога. Майже місяць тому виграв перший суд щодо молодшої доньки. Я подавав на те, щоб з нею спілкуватися. Тепер я хоча б можу спілкуватися з донькою.
Молодшій доньці Романа зараз 3,5 роки. За 2 роки війни вони бачилися лише раз у червні в Німеччині. Я її побачив, вона мене не впізнала, каже пан Роман, і дуже добре йшла на контакт. Я спілкувався з нею тільки 3 дні в Німеччині, 2 дні по 1,5 години і один день 5. Це все, що мені дозволили, і тільки в присутності поліції. З нею працювали психологи. Вони їй пояснили, що Лєрочка на небі, на хмарці дивиться на неї. Я знаю, що в перші дні вона всюди шукала Лєру, бо вони завжди були разом. Мені це важко, а як сестричці, а зараз вона нормально. Роман Гудзенко живе надією знайти вбивцю старшої доньки і забрати до себе молодшу. Я заспокоюся тільки тоді, коли винні будуть покарані, а донька буде зі мною. Мені того, що робиться, недостатньо. Я буду стояти на своєму. Щодо матеріалів слідства, там не так, як у нас. Матеріали можна буде отримати, як слідство закінчиться, тільки через адвоката. Я вже його знайшов. Ми вже працюємо з ним. Він у Берліні, каже Роман. Також Роман Гудзенко сьогодні розповідає про хід слідства, що відомо про 36-річного молдаванина Андрія, якого затримали в Чехії та доставили до Німеччини. Він є головним підозрюваним у вбивстві 9-річної дівчинки, адже мав стосунки з її матір'ю після розлучення з чоловіком Романом Гудзенком. Зранку в день зникнення Валерії він писав її мамі і вимагав зідзвонитися. За інформацією видання «Білд», Андрій був у Дебельні того дня. Його зафіксували камери спостереження біля будинку його матері, а також відстеження мобільного телефону.
А щодо того, що з цим Андрійчиком, я надіюсь, його вже опустили. Но поки інформації ніякої. Знаю, що планують передавати справу до суду, але коли це відбудеться, не знаю. Те, що я там буду 100%, це теж я знаю. Поки що так.
Після перевезення тіла Валерії з Німеччини до України та поховання дитини Роман Гудзенко повернувся до війська. Ще у 2023 році пан Роман отримав декілька нагород за жертву крові в боях за волю України, а також отримав орден «Ветеран війни».
До цього Роман працював у вугільній галузі на дільниці з видобутку вугілля номер 2 шахти Павлоградська. Я не хочу нічого казати, висновки робіть самі. Справа в тому, що я 2 роки бачив своїх дітей через екран телефону. Колишня дружина обіцяла вернути Валерію, як почнуться канікули. Але так цього і не трапилось, казав Роман у своєму відеозверненні. Повномасштабне вторгнення РФ застало Романа з дружиною і двома доньками в рідному місті. Жінка з дітьми у березні 22-го виїхала на захід України, а потім вони повернулися до міста. Та вже 19 квітня 22-го року знову вирушила за кордон. А сам Роман у червні, каже, став військовим. Спершу, зі слів чоловіка, служив у штурмовому підрозділі на Херсонщині. Далі вогнеметником на Донецькому напрямку, пройшов Бахмут, отримав поранення під Соледаром. Каже, увесь час підтримував зв'язок зі своєю родиною за кордоном, чекав на їхнє повернення додому, але сім'я розпалася. Я розлучився наприкінці жовтня 23-го року, дружина не поверталася. Це й була причина нашого розлучення. Рідні чоловіка перебралися до міста Дебельн, дружина з двома доньками жила на соцвиплати. Старша донька, якій на момент виїзду з України було 7 років, навчалася в німецькій школі. Меншій дитині було 1,5. За кордоном вона пішла в дитсадок, дружина, каже, опікувалася домашніми справами. Щодо зникнення Валерії, то батько заявляв так. Мати відправляла дитину до школи саму, без телефона і смарт-годинника. Про зникнення дитини він дізнався в той день лише о 22:30. Однак, як пізніше ми дізналися, в школу заборонено було носити годинник та телефон. Однак мама повідомила в поліцію про зникнення доньки лише о 18:30.
На німецьку школу, яку відвідувала.
Відвідувала Валерія, відкрито кримінальне провадження за те, що вони не повідомили батьків про те, що дитина не з'явилася в школу. Адвокатка Катерина Бобровська в інтерв'ю Радіо Свобода зазначила: в Німеччині порушено та триває досудове розслідування кримінальної справи за фактом вбивства дитини. Провадження відкрите і в Україні, каже юристка, але стаття зникнення дитини досі не перекваліфіковане. Хоча поліція отримала від батька підтвердження свідоцтва про смерть дитини. Під час досудового розслідування деталі справи не розголошуються, зокрема і причина смерті дитини. Крім того, у Німеччині, як і в Україні, супроводжується цивільний процес щодо визначення часу спілкування молодшої доньки Романа Гудзенка, визначення місця проживання дитини та інші процеси, про які ми будемо повідомляти поступово.
Зараз воюю за те, щоб, ну, теж поясню, я там декілька скріншотів прикріплю. Місто в Німеччині, ну, зібрало трошки коштів на похорони Лєри, на то, друге, на третє, і вони там залишилися. І так як у них так заведено, чи не знаю, як це правильно сказати, як будуть витрачені кошти, повинні рішити оба батька.
Ну, я хотів на ці гроші встановити хороший пам'ятник. Колишня дружина проти, каже, хватай такого попроще. Ну, там не багато, не мало, ну, коротше, якось так.
І далі Роман Гудзенко показує переписку з дружиною і пише про 12 тисяч євро. Він запитував, на яку ціну може розраховувати, щоб поставити пам'ятник дитині. Рома, это камень, это не Лера, ее уже этим не вернуть. Памятник нужен, но не за эту цену, что ты хочешь. А ты думал, что, не дай Господь, твоя младшая заболеет или за ее будущее ты подумал, а тебе нужен памятник за 12 тысяч евро. Ты эгоист, Рома. Нет, это ты плати эти деньги, я лучше отдам их на благотворительность. Я тебе уже говорила, что ты должен рассчитывать не более на 4000. Даже и это сильно много. И не надо мне писать, я не хочу тратить свое время на тебя. Реши уже наконец. Я нагадаю, матір Валерії Надія не приїхала на похорон доньки. Її ховав батько, а також уся родина Романа Гудзенка. Також прийшли багато односельчан та людей, які провели Валерію в останню путь.
Коли пишуть, навіщо я їх відпустив і так далі, сам відпустив. Та вони виїжджали на 3 місяці, а залишились на зовсім. Щоб додати? Давайте про модель поведінки бабусі. Запитайте у неї, хто у неї живе в Україні вдома. Її колишній. А теперішнім вона виїхала до Німеччини рятуватись від війни, у якого, до речі, донька в Дніпрі мешкає. Вона молодша мене. Тобто вони рятуються від війни, а донька в Україні не рятується. Ну, це нормально. Є просто, знаєте, як люди, які виїхали туди, я розумію, що там є, ну, люди з прифронтових територій, у яких, ну, нічого не залишилось, і мені шкода, я не знаю навіть, що сказати. Але є і ті, які вважають, що краще сидіти і нічого не робити, і за це отримувати кошти. В Україні такого нема, я не спорю. Але від цього страждають інші. Моя донька не повинна була через це пройти.